Всім привіт! З вами клуб Хвостики і Соня шукає сім'ю. Сонечку разом із мамою було привезено на завод на охорону. Так, дійсно, це правда. І вони просто в хуртовину бігали в пошуках людей, в пошуках їжі. Було неймовірно холодно. Це дві такі ось маленькі собачки, вони ідентично похожі одна на одну, схожі ідеально. Ми не знаємо, це порода чи вони метиси, вони трошечки схожі на коргі, в них немає хвостиків, вони неймовірно спокійні, виховані, вони не линяють, дуже крута шерсть, окрас. Ці дівчатка просто космічно гарні і космічно добрі. Тому, звичайно, на вулиці їх ніхто не залишив. На цьому заводі охоронцями вони були б 100% поганими. Тому дівчатка, звичайно, зараз шукають люблячі, добрі родини. Зараз, звичайно, вони не в своїй обстановці, вони трошечки стресують, але вони дуже класні, у них ось такі великі вушка. Соня, дівчинка, їй приблизно 1 рік, вона стерилізована, оброблена, вакцинована, повністю готова до життя в сім'ї. Мама її також дуже молодесенька, їй близько 2 рочків, і вона також, звичайно, стерилізована, оброблена та вакцинована. Дівчатка прилаштовуються як в одну сім'ю, тому що вони обидві дуже дружні, дуже спокійні, з ними легко справлятися, вони дуже схожі, маленькі собачки, тому було б дуже класно знайти для них одну родину. Але куратори будуть розглядати будь-які варіанти, тому якщо вам сподобалась Соня, будь ласка, пишіть, телефонуйте, подаруйте цій неймовірній дівчинці люблячу родину. Або зробіть репости, які 100% допоможуть знайти сім'ю і для Соні, і для її мами. Дякуємо за те, що ви завжди нам допомагаєте репостами. Вони працюють вже перевірено місяцями. Ми дуже вам вдячні, тому продовжуйте підтримувати хвостиків на нашому каналі і робити репости.